Ви відкрили вишиваний форзац. Зазирнемо далі. Ходімо разом. Сьогодні я стала на межі теми, яку справді для себе визначаю як форзац, бо за ним не просто книга, а ціле зібрання томів. Ой, вже час летіти на захід, Карпати, гуцулочка, гуцулочка, раділа я, хоч самої ляльки ще не було. І я відкрила цю браму, вступивши в світ, де красу і традиції піднято на таку висоту, що дивитися можна, тільки піднявши високо голову, як на самі Карпати. На ляльці не уникнути узагальнення образу. Але як це зробити правильно? Я перегортала силу-силенну інформації. І що не село, то свій стрій, своя традиція, виплекана століттями. Декілька днів я намагалась створити в уяві образ своєї гуцулочки. В голові звучав мотив гуцулки Ксені, якій на трембіті, лиш одній в цілім світі. До речі, тепер я знаю, що на трембіті розказати про любов, як співається в цій пісні, мабуть, все ж не вдасться, бо трембіти звучать в горах, сповіщаючи тільки про надзвичайні обставини. Я зовсім було розгубилася в різноманітті строїв горянок. І під вечір мені в душу лиш пильно дивилися очі незабутнього Івана Миколайчука. Він все звав і звав свою Марічку. Я вирішила не відступати. В Україні 25 областей. Отже, сьогодні Івано-Франківщина, святковий дівочий стрій франківської гуцулки. Цю ляльку створювала з шаною і любов'ю. І, зробивши останній штрих, переклавши косу наперед, я запитала сторонній погляд, звідки ця дівчина, як думаєш? Ну, це Галичина чи Гуцульщина, була відповідь. Тож головне, що маєш у серці. Знайомтеся, дівчина-горянка. Вбрання традиційне для гуцулки, дві коси зі сплетенням і переходом в одну, як і належить дівчині, вплетена в косу стрічка-уплітка.
Голівка прикрашена декількома силянками. У моєї ляльки їх імітують стрази, як і шийний гердан. Шийно-нагрудні прикраси – особлива розкіш. Багатюще коралове намисто поєднується з перлами, майже майновий стан на шиї. Сорочка додільна, вишита традиційним геометричним кольоровим орнаментом. Поясна одежа представлена опенкою, тканинний прямокутник, зібраний по талії. Традиційний овечої шкіри кептарик. До сьогодні кептарі, як витвори мистецтва унікальних майстрів Гуцульщини, залишаються актуальними. Попит на них завжди високий, оздоблені безмежжям кольорів, орнаментів і способів творення. В місцях, де ці роботи пропонують придбати, я відчуваю себе як на святі, в художній галереї чи серед рідкісної майстерності музейних експонатів. Така краса! І потужне завершення образу – крайка. З давніх давен пояс – це магічне коло, оберіг навкруг людини. Як і кожна деталь гуцульського вбрання, пояс – неповторний витвір рук майстра. Цій красуні я дала ім'я Анастасія на честь її знаменитої землячки Насті Лісовської. В перекладі означає воскресіння, відродження, повернення до життя. Може, то красива легенда, але ми віримо і вже майже півтисячоліття віримо, що їй, дочці священника з Рогатина, Настуні, вдалося неможливе. Рабиня, що під загрозою опинитися в мішку на дні Босфора, силою духа, волі і розуму, силою любові і краси перевернула світ Османської імперії, ставши насправді не біля, а фактично на самому султанському троні. Ім'я Роксолани, Гюррем, знала середньовічна Європа. Її образ дійшов до нас з портрета самого Тіціана, невичерпне джерело натхнення 5 століть поспіль. А моя Настуня виросла серед зелених смерек, на чистому карпатському повітрі, чемно вихована достойними батьками в повазі до праці, до старших, до традицій свого роду, серед високої релігійної культури Західної України. Змалечку спостерігає, а знедавна вже й сама почала опановувати мистецтво вироблення гуцульського ліжника, єдиного в своєму роді і в світі витвору рук горянок. Ліжник супроводжує гуцула все його життя від народження. Не кожному пощастить придбати справжній гуцульський ліжник. Це чудо для лікування тілесних недуг, болю в суглобах, м'язах.
Ну і зрозуміло, що в руках моєї Настуні буде саме ліжник. Згадаймо нашу знайому ляльку. Вона стане героїнею наступного тижня. А поки що довершимо її образ варениками. Дух самоствердження, дух свободи і гідності – це Івано-Франківщина. Тут народився Степан Бандера. Треба бути чесною, моя свідомість формувалась в радянській школі Київщини 70-х років. І, поклавши руку на серце, я не можу сказати: «Степан Бандера – мій герой». Але я знаю гідних, чесних і красивих людей, чиїм героєм він є. Я бачила і спілкувалась саме з такими людьми на Майдані. Лютий 14-го року. Країна майже не спала під час революції. І коли відчуття страху підбиралось до останньої межі, я відривалась від екрана комп'ютера і ранковою маршруткою вирушала в Київ, на Майдан. В пам'яті веселий чоловік, що зайшов в один із разів в принишклу маршрутку. В той час в маршрутках ніхто не розмовляв, на відміну від 2004 року, з помаранчевими стрічечками на комірцях і сумочках. Той чоловік весело відповів на запитання комусь із знайомих: «Та я на Майдан, там не страшно».
Ці слова були в унісон з моїми відчуттями і багатьох таких, як я, що майданівцями себе не вважали. Страх зникав при вході в метро, а перший вільний видих вже при погляді на барикадний простір Майдана, піднявшись сходами наверх. Того разу мій маршрут був звичним по периметру. Я привозила сигарети в скриньки для майданівської варти, аптечні матеріали та препарати. Так робило багато людей. І я йшла, вдивляючись в обличчя. Та був лютий. Забарилась біля одного з вузеньких проходів. Раптом чую збоку молодий впевнений голос. «Пані, обережно, давайте руку, тут слизько». Піднімаю голову. Веселі усміхнені очі молодого хлопчика років 20. На Київщині почути звертання пані ще й сьогодні досить незвично. Він перевів мене за руку, показавши, як зручніше потрапити через лабіринти барикад на сторону поштамту. Спитала: «Ти звідки, синок?» Та я гуцул, сяйнув очима, усміхнувшись, та й побіг далі. А я прочитала біля однієї з палаток: «Рабів до раю не пускають». З лютого 14-го року слово «воля» і слово «гуцул» для мене стоять поруч. Молюсь за ту дитину. Він з тих, хто без сумніву буде там, де найважче. А ми з вами зустрінемось. За тиждень нас буде дивувати гостинна Дніпропетровщина. Шановні глядачі, щойно ви познайомились з 8 із 25 моїх етноляльок. Пройдено певний шлях, і це дає можливість зробити висновки, чи зацікавлена аудиторія твоєю темою, чи є в тебе однодумці чи опоненти, тому що праця кожного блогера, навіть початківця, має посилати відгук її творцю. Спливає другий місяць нашого знайомства, і сьогодні я щиро дякую всім своїм глядачам за увагу, приділену нашому проекту, особливо тим, хто висловив своє відношення, поставивши лайки. І від усієї душі вдячна шановним пані, котрі не пошкодували свого часу і висловили своє враження в коментарях. А побачивши перших підписників на канал, я розумію, що варто йти вперед до втілення всього задуманого. Тож будуть нові ляльки і нові подорожі. Всім щире спасибі! Кожна праця, навіть скромна за масштабами, повинна бути в динаміці, в розвитку, інакше ідея поступово гасне. Життя – це рух.
Тому рада повідомити своїм найвірнішим прихильникам, що проект «Вишиваний форзац» продовжить своє існування, але з певними змінами. А саме, з метою розширення аудиторії, з метою ширшого залучення до теми молоді, подорожі рідною Україною з ляльками продовжаться в англомовному варіанті. І перша саме до Дніпропетровщини, як щойно було проанонсовано. Я українка і вболіваю за свій рідний край, за Україну. І щиро бажаю, щоб про її культуру, традиції її народу, її історію і прекрасну квітучу природу її землі дізналось якомога більше людей у світі. Тому запрошую на канал «Вишиваний форзац» в новому англомовному перекладі. Можливо, і моє зусилля буде корисним для утвердження в світі нашої батьківщини. Про час виходу нового відео дізнаєтесь на нашій сторінці у Facebook. Український вишиваний форзац. Зазирнемо далі. Ходімо разом!